Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як в програмі Adobe Photoshop змінити мову інтерфейсу. Зробити це можна двома способами, і обидва ці способи я зараз вам покажу. Отже, перше, відкриваємо програму Adobe Photoshop. Далі переходимо в розділ меню Редагування, обираємо Налаштування і Інтерфейс. У вікні, що з'явилося, в пункті Мова інтерфейсу обираємо ту мову, яка нас цікавить, і натискаємо ОК. Одразу мова не змінюється, мова інтерфейсу програми. Для того, щоб зміни вступили в дію, нам потрібно перезапустити програму. Як бачите, зараз ось у нас мова інтерфейсу програми Adobe Photoshop змінилася на українську. Другий спосіб, як швидко змінити мову інтерфейсу, це використовуючи гарячі клавіші. Для того, щоб викликати вікно загальних конфігурацій, нам потрібно одночасно натиснути клавіші Ctrl-K. Далі у вікні, що з'явилося, обираємо пункт Інтерфейс і далі в розділі Мова інтерфейсу користувача обираємо ту мову, яка нас цікавить. Перезапускаємо Photoshop і отримуємо бажаний результат.